Усім алоха, друзі! Величезна подяка усім, хто підтримав канал після минулого відео. Тепер формат оглядів виходитиме один-два рази на тиждень, сподіваюсь, два. Ну а сьогодні обговоримо три останніх ігрові дня. Там була просто маса всього цікавеного, тож сподіваюсь, що ви зараз чимось ласуєте. Я ж у свою чергу бажаю всім смачного і давайте вриватись! Почнемо із пари матчів, які відбулись із середи на четвер. Два дні тому Філадельфія приймала Нью-Йорк Нікс. У Філи вже, ну, звісно, відсутній, як завжди, Джоел Ембід. Якраз учора прилетіла новина, що він пропустить ще сім-десять днів через своє коліно. Ну а Карл Ентоні Таунс сьогодні пропускає матч у Нью-Йорка. Карл Ентоні Таунс один із лідерів голосування на матч всіх зірок, та тим не менше дуже класно грають Нікс на початку. М'яч чудово рухається, Джелен Браун чудово проникає. Ось знову подивіться, який рух м'яча чудовий. І відкрита трійка від Майлза Макбрайда залітає, плюс тринадцять попереду Нікс. І знову чудова передачка. Залізний Мікал Бріджес відправляє чергову трійку. У нього п'ять із десяти здалеку, у нього двадцять три очки на рахунку. Ось ще одна трьоха. І плюс чотирнадцять Нікс попереду на старті. Пізніше, середина другої чверті, знову подивіться, як же рухається прекрасно м'яч. І ще одна передача. Ой, цукерочки, а не паси. Макбрайд ще одну трійку відправляє, та тим не менш Філадельфія не так і далеко, тому що у них є Тайріз Максі, запалюється. Він дає дуже багато енергії своїй команді. Так, він влучає не з найкращим відсотком, та тим не менш тридцять три очки десь налутав, плюс шість підбирань, плюс шість результативних передач. Пол Джордж намагався обробити м'яч однією рукою та подарував Брансону замість цього щось типу недоданку. Та тим не менш Пол Джордж все одно зіграв досить непогано, двадцять шість очок, три перехоплення і вже досить недалеко Філадельфія. Oh my God, а це що таке? Даунті Джуніор. Ось цей незадрафтований гравець базербітером зрівнює рахунок перед четвертою чвертю. Джош Харт відповідає трипл-даблом, у нього десять очок, сімнадцять підбирань, дванадцять передач, але Максі не зупинити. Трі, трійка на мінус один залітає три з половиною хвилини до кінця. Джейлен Брансон своєю величезною головою рве дистанцію, його макітра йому дуже допомагає. тридцять вісім поінтів сьогодні у Брансона. Нью-Йорк за рівного рахунку виходить вперед на плюс два. Цим займається якраз Джош Харт. Залишається дванадцять секунд до кінця. І Тайріз Максі, подивіться, що робить. Вибиває м'яч у Брансона і тайм-аут бере Філадельфія. Прекрасно зіграли в захисті, подарували собі ще одне володіння. Його було достатньо, достатньо для Тайріза Максі, його супершвидкісних ніг. Проникає, е, б'є м'яч об щит і заробляє goaltending для своєї команди. І рахунок рівний. Три з половиною секунди було недостатньо Нью-Йорку, аби перемогти в основний час. В овертайм рухаємось, ну і там вже Джейлен Брансон каже: хлопці, е, все, розслабились всі, я візьму гру на себе. Він набирає шістнадцять очок у четвертій чверті та овертаймі, тридцять вісім всього. І тільки ось у додатковий час Нікс нарешті дожимають своїх не найсильніших опонентів. Ще одна гра дводенної давності – запальна Міннесота на чолі з людиною Мурахою проти все нудніших і нудніших Golden State Warriors. Щоправда, в тому матчі Стефен Каррі просто вбив всю нудятину тим, що почав роздавати вже у першій чверті. Хороша трійка через руки, далі через Руді Гобера, привітики, ще одна трійка. Пізніше через Майка Конлі розхитав на дриблінгу і зі степбека ще одна трійка влітає від Стефа. двадцять шість п'ять! Ось такий ривочок був на старті зустрічі від Г С В. Вони вже на плюс двадцять два попереду. Вау! вісім із дванадцяти триочкових у них влітає вже у першій чверті. Ентоні Едвардс, ну він розуміє, що треба якось карабкатись, тому що двадцять очок в ен бе а абсолютно реально відіграти. Тим паче, якщо ти один із найкращих гравців у лізі, Ентоні Едвардс скорочує до мінус десяти. Стефен Каррі ж у відповідь одразу також вмикається, каже: ні-ні, наблизитись я вам не дам. Шеф-куховарець знову плюс тринадцять Г С В попереду, Донте Дівінченцо феєрить в останніх матчах після того, як його перевели у стартову п'ятірку замість Майка Конлі. У тому матчі набрав двадцять вісім, дев'ять асистів, нуль втрат і при цьому шість із дванадцяти триочкових. Шеф Каррі знову плюс одинадцять робить для своєї команди. тридцять одне очко у найкращого шутера всіх часів на планеті, плюс вісім асистів, сім із дванадцяти здалеку. Ендрю Уіггінс, коли здоровий, коли доступний, це хороший буст для Г С В, у Вігінса двадцять чотири. Класно влучив штрафні, щоправда, Міннесота нас доганяє, у них всього лише мінус п'ять. Ентоні Едвардс, бум! Важлива трьошка на мінус два всього лише, у Едвардса двадцять вісім очок, плюс вісім підбирань. Стефен Каррі, бень, відповідає своєю трійкою. Яка класна перестрілка у нас в кінцівці. Г С В все-таки трішки попереду на плюс п'ять. Донте Дівінченцо, ще одна трійка залітає на мінус два. Ось такого клатчу хочеться в абсолютно кожному матчі. Вовки намагаються дістати рівний рахунок. Стефен Каррі ховає майже всі їх надії на шанси у цій зустрічі. І як би вовки не намагались вибратись із прірви протягом усього матчу, у них це не вийшло. Ентоні Едвардс не влучає вирішальну трійку.
Друзі, увага! Новий розіграш для допомоги Збройним силам України. Джерсі Богдана Богдановича із автографом може стати вашою всього лише за донату сто гривень, тому донатьте одразу або пірнайте у допис, там є усі умови. Щодо вчорашніх протистоянь, то хайлайти цих матчів були заблоковані, тому дуже коротко по найважливіших зустрічах. Їх було всього лише дві. Перша – це Сакраменто Кінгс, які приймали Х'юстон Рокетс. Не дивлячись на непогану таку гру лідерів від Х'юстона, лідери королів сьогодні їх, точніше вчора їх переплюнули. У Сакраменто вся стартова п'ятірка була на висоті, двадцять шість очок у Монка, не до трипл-дабл із двадцятьма очками від Сабоніса, тридцять три у Дерозана, матч був досить напружений, та Кінгс не зганьбились вдома та виграли уже восьмий із останніх дев'яти матчів на чолі з новим тренером, ну а Рокетс вже дуже не вистачало Фреда Ван Вліта. Другий матч із учорашніх, який ми розглянемо, це, звісно, Оклахома Сіті Тандер проти Клівленда. Два лідери зі сходу та заходу, дві найкращі команди регулярного чемпіонату, можливо, фіналісти цьогорічного плей-офф. Але Оклахома вдома, і це настільки сильна команда, що Кевелірс здались вже наприкінці першої чверті після ривку двадцять два два від Оклахоми Сіті Тандер. Гілджес Олександр набрав п'ятнадцять очок вже у першій чверті. Всього він настріляв сорок! На додачу із вісьмома асистами Лу Дорт настріляв двадцять два, це його найкращий показник у сезоні. У Джейлена Даба Уільямса дев'ятнадцять. Тому ось ця трійка просто не залишила шансів Кевс бодай на боротьбу у цій зустрічі. Ну що ж, тепер до свіженьких матчів цієї ночі. Лос-Анджелес Лейкерс, Бруклін Нетс. Дві команди з великих ринків. Лейкерс грають сьогодні без найкращого гравця Ентоні Девіса. У нього дуже болить стопа знову, тому це вже дає шанси Брукліну на боротьбу. У Брукліна Д'Анджело Рассел грає проти колишньої команди, а це завжди додаткова мотивація. Леброн каже, мотивація ж мотивація. Ось трійку винімайте від мене. Пізніше ще одна трійка якраз в обличчя захиснику. Easy! Леброн виводить свою команду наприкінці першої чверті вперед. Пізніше у другій чверті Джексон Хейс за мінус один робить плюс один для своєї команди. Ще й як робить шикарний данк від цього центрового. Ну він, по суті, єдиний центровий сьогодні. Ентоні Девіса немає. Класно обіграв Шейдона Шарпа. Далі Остін Рівс робить свою невеличку магію. Класно працює у прориві. Хороший прохід.
Остіна прекрасний відсоток сьогодні, і штрафних влучив вісім штук із восьми, та й взагалі набрав тридцять вісім очок, це його рекорд кар'єри. Остін вже зробив плюс десять для своєї команди у третій чверті. Клекстон робить всього лише мінус два для Брукліна. У Нетс сьогодні просто шикарно грає лава запасних, тому що там і Д'Анджело Рассел дев'ятнадцять поінтів з лавки набрав, і Тосан М Ф Бумван, Ф Бумван, Кінобі, хочеться сказати, у нього п'ятнадцять з лавки, у Джейлена Уілсона одинадцять, тому дуже недалеко Бруклін, всього лише мінус один. Кінцівка третьої чверті, Леброн у проході набирає очки, у нього двадцять дев'ять, майже все влучив, всього лише п'ять промахів з гри у Дідугана. Ну а Д'Анджело Рассел відповідає дев'ятнадцятьма, він найрезультативніший у складі Нетс, він бореться проти своєї колишньої команди. Пізніше Остін Рівс йому відповідає. Остін Рівс ледь не самотужки розносить захист Брукліна у четвертій чверті. Ось ще одна трійка. Остіна п'ятнадцять очок тільки за четвертий відрізок. Далі у відриві. Бум! На Леброна Джеймса. Леброніті показує значення слова infinity. Так, безкінечність. Бруклін же бореться до останнього. Хороша важлива трійка залітає. Всього лише мінус один. сім секунд до кінця. Д'Анджело Рассел на перемогу! Не сьогодні, але було би круто. Так, було би круто колишній команді та трішки лавку свою розчарував. Перемога Лейкерс плюс один, навіть без Ентоні Девіса. Чикаго Буллс проти Шарлотт Хорнетс. Дуже непоганий був матч. Брати Боли грають один проти одного, Лонзо проти Ламело. І, до речі, обидва є вже тепер братами одного із найпопулярніших реперів Ліанджело Бола. Так. І тепер скажіть, що Лавар Бол, Бол не красунчик. Цей же матч у нас досить рівний на початку. Зак Лавін, непоганий данк. Він набирає сьогодні всього лише дев'ятнадцять очок. Йому непогано відповідає Мартін з дальньої дистанції. Ось на початку трішки впевненіше виглядають Шарло. Там ще є Сет Карі, брат Карі. Скільки братів у нас в цьому матчі. Карі набирає п'ятнадцять поінтів. Матас Бузеліс відповідає в такій відстані від кошика. На, у швидкому відриві його майже ніхто не страшний, можливо, крім якогось Вембаньями. І Чикаго досить поруч. Кобі Уайт відправляє трійку, у нього вісімнадцять поінтів всього лише на одному промасі. І рахуночок у нас наприкінці першої половини абсолютно рівний. Ламело на Бріджеса. Хороша зв'язка, добре працює. У Бріджеса двадцять одне очко. Пізніше Ламело з дальньої дистанції атакує. Забиває єдину трійку з дев'яти спроб. У нього двадцять шість очок. У нього на додачу дев'ять асистів. Ось цей Лонзо Бол, той що старший, набирає сьогодні всього лише шість поінтів. На додачу три підбирання, три асисти, три перехоплення. Зак Лавін продовжує насипати. Мінус один всього лише позаду Чикаго Буллс.
Ми ж з вами вже вриваємось у четверту чверть. Марк Уільямс не влучає Бріджес, за ним допрацьовує, хоча у Марка Уільямса сьогодні дев'ятнадцять очок плюс дев'ятнадцять підбирань. Ламело Бол через Вучевича складнючі очки набирає. Шарлот трішки йдуть вперед у четвертій чверті. Здавалось, вже ось-ось закриють поєдинок, але Вучевич саме завдяки його зусиллям Чикаго повертаються, тому що Вуч набирає сімнадцять у четвертій чверті, сорок всього! Плюс тринадцять підбирань. Одна з останніх атак Чикаго у цій зустрічі, дев'ять секунд до кінця. Вуч на лідерство не влучає здалеку. Лавін, може ти? Складна трьошка, ні, це двуха. На рівний рахунок теж не влучив. Шарлот таким чином лише вдруге в цьому сезоні виграють другий матч поспіль. Нью-Йорк Нікс приймали Міннесоту. Джуліус Рендл проти своєї колишньої командьохи на Медісон Сквер Гарден. Нью-Йорк все ще грають без Карла Ентоні Таунса, ну а Міннесота без гарячезного в останніх матчах Донте Дівінченцо. Проте гарячезні люди на майданчику не закінчились. Джейлен Брансон каже, я буду одним із них. Майк Конлі йому відповідає, але далі Ентоні Едвардс каже, малята, розслабтеся, найгарячішим буду сьогодні я. І він абсолютно був правий, від нього трійка заходить. Пізніше Ділінгем у проході, непоганий навіс на, ух, на Руді Гобера. Руді Гобер також свої пару слів вставляє в цей діалог. тридцять п'ять двадцять дев'ять попереду Міннесота. Пізніше у Нью-Йорка виходить з лави запасних Кемерон Пейн і за п'ять хвилин настрілює тринадцять очок Міннесоті. Ну, у нього буває, він супер запальний чувак. Якщо запалився, то його вже не спинити. Тим не менш, Міннесота все ще попереду, тому що у них є Ентоні Едвардс, який роздає передачки на Майка Конлі, який сам забиває з шаленою ефективністю. У Ентоні Едвардса вісім триочкових із тринадцяти, тридцять шість очок, тринадцять підбирань і сім асистів. Ось ще одна трійка у третій чверті. Туди! Едвардс був неперевершеним. Тим не менш, подивіться на рахунок. Нью-Йорк не відстає сімдесят вісім сімдесят вісім, тому продовжує тиснути Наз Рід, у якого шість із шести з дальньої дистанції. двадцять три очки з лави запасних, та й взагалі сьогодні вовки реалізували свій найкращий результат сезону – двадцять два триочкових. Ентоні Едвардс змітає Прешеса Ачуву, каже, не ходи більше на моєму шляху, не ставай, інакше будеш знову у якихось хайлайтах, у якихось рілсах не з хорошої сторони. Ентоні Едвардс монстр, Ентоні Едвардс вбивця і, звісно, його команда сьогодні перемагає. Нью-Йорку дуже не вистачає атакувальної сили Кета.
Даллас Маврікс приймали Оклахому Сіті Тандер. Обидві команди грають без своїх найкращих гравців. Окла, очевидно, без ШГА, ну а Даллас без Луки Дончича. Щоправда, у Тандер і так банда дуже-дуже сильна, ну а у Далласа повертається Кайрі Ірвінг на майданчик, а це вже набагато жвавіше, набагато цікавіше. Даллас на невеличкому ранньому лідерстві на старті. У Оклахоми також є гравці, які можуть доставляти неприємності Далласу. Там Кейсон Воллес влучає здалеку, але відповідь від Проспера. Вау! Який данк через Джей Даба з передачі Дінвіді. Все класно виконано. Ну і Джей Даб не зміг захищатись, а ось інший Уільямс відправляє трійку, і вже Оклахома на плюс шість попереду. Даллас намагається відігратись дефіциту. Кайрі набирає двадцять п'ять, плюс п'ять підбирань, п'ять передач. Клей Томпсон з дальньої дистанції, це його хліб з маслом. Протягом усієї кар'єри Піджей Вашингтон додає шістнадцять. Далі подивіться, що робить Кайрі Ірвінг лівою рукою. Ху-ху, який фейк! Джей Даба прибрав просто моментально. сорок один сімнадцять виграють другу чверть Даллас і двадцять два два домінують за очками у фастбрейках. Тим не менш, Джейлену Уільямсу також була допомога. Це Лу Дорт, звісно, вісімнадцять очок у нього, шість із восьми з дальньої дистанції. Джей Даб вже виводить свою команду у третій чверті вперед, у нього дев'ятнадцять, але відсоток абсолютно жахливий, сім із двадцяти двох з гри всього лише. Ну а з іншої сторони Наджі Маршал виводить свою командьоху вперед, і в четвертій чверті починаються невеличкі гойдалки. Уільямс знову зрівнює рахунок. Все-таки команді не вистачає тридцять одного з половиною очка в середньому, яке дає Шей Гілджес Олександр. І завдяки цьому Маверікс нормально їм протистоять, навіть забирають кінцівку. Таким чином, Даллас стають першою командою, яка двічі обіграла Тандер цього сезону, і обидва рази вони це зробили без Луки Дончича. Нью Орлеанс Пеліканс приймали Юту Джаз. У Пеліканів вже четвертий матч після травми свій проводить Зайон Уільямсон, тож у них наразі світла полоса продовжується, тим паче, коли він грає ось так, ось не взагалі не відчуває Юбанкса у фармі. У Джазменів вже продовжується не найкращий період сезону, п'ятеро ключових гравців травмовані. Зате знову має ігровий час черкаська машина. Святослав Михайлюк сьогодні знову грав. Щоправда, ми до нього пізніше трішки повернемось. Тут пелікани продовжують просто знищувати Юту у швидких проривах. Трей Мерфі третій чудово злітає з передачки Макколума. У Трея Мерфі сьогодні дев'ятнадцять очок. Макколум непогано роздає і здалеку, і передачки також. Хосе Альварадо, який також набирає дев'ятнадцять з банки, чудова передачка. Ну а далі Михайлюк каже, треба брати тоді у свої руки. Непогано запускає трійку з дальньої дистанції, вона залітає. Далі Михайлюк, подивіться, як hot sauce із ендвана просто в падінні віддає цю передачку на Юбанкса.
Ця передачка стає гольовою, далі ще одна трійка від Михайлюка, і того у нього тринадцять очок за першу половину, це найбільше у своїй команді. Всього ж він набирає шістнадцять, п'ять підбирань, два асисти, але аж на трьох втратах. Зайон Вільямсон тим часом продовжує тероризувати всіх, хто знаходиться на його шляху, а його зупинити там абсолютно ніхто не може. Сі Джей Макколум допомагає, у Сі Джей двадцять шість очок, шість із дванадцяти з дальньої дистанції. Він продовжує шикарно атакувати із-за дуги, ну а Зайон є Зайон. двадцять чотири очки, чотирнадцять підбирань, шість передач! Хо-хо-хо! Який слем-данк! Ну красиво ж, ну, ну красиво, ну виходь частіше пограти, єдине. Коротше кажучи, повне домінування Уільямсона під кошиком у четвертій чверті. Пелікани ще й здалеку атакують, як скажені, ще й на щиті розносять. Легка перемога над Ютою Джаз. Ну і по завершенню, як завжди, дякую всім спонсорам та патронам каналу за ваші донати, за вашу підтримку. Всі, хто хоче доєднатись, посилання також чекає у дописі. Ну і на цьому всім па-па!